Фінал дитячо-юнацької футбольної ліги області традиційно зібрав найсильніших юнаків різного віку. Аби потрапити до Вінниці, кожному з них довелось пройти нелегкий турнірний марафон.
В этом сезоне у нас всего играло 52 команды, из них 21 команда выступали в высшей лиге и 31 команда играла в первой лиге.
Наша максимальная задача – как можно больше детей привлечь к соревнованиям, как можно больше команд.
Кожна з команд-учасниць у цьогорічних юнацьких футбольних перегонах не схожа на іншу. Для деяких колективів цей форум виявився дебютним, до того ж результативним, адже вдалося, так би мовити, зайти в призи. Акцентує увагу на цьому Євген Шпаркей, тренер Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи.
В місті Могилів-Подільському, ну, дуже багато, але завжди якби є таке, як що багато обдарованої молоді і завжди було, і буде. Ну так як нема є дорослої команди, но дітям нема до чого, но, тягнутися.
Інакше ситуація виглядає у сусідньому Шаргороді. Тут наполегливо працюють над підготовкою перспективної молоді. Цьогорічні випускники 15-ї громади третій рік поспіль перемагають в обласній першості. Відтак звітній результат – це закономірність, а не черговий приємний сюрприз.
Є сьогодні команда, яка володар Кубка області, яка сьогодні добула, і сьогодні діти всі дивляться на ігри, всі присутні на іграх, і вони рівняються до цієї команди.
Шаргородський футбол має дуже гарну історію, і це програма довгострокова підтримання, піднесення футболу. На сьогоднішній момент вона дуже актуальна. У нас є на кого рівнятися.
Попереду учасників цьогорічних юнацьких футбольних перегонів канікули. Новий сезон стартуватиме за 2 місяці, а це означатиме, що на футбольні поля області вийдуть і нові таланти, на яких кожен район Вінниччини буде опиратися в регулярних чемпіонатах вже найближчими роками.